Виростали і вкупі вчились, ростучи, святиє діточки. Пишались святиє тії матері своїми дітками. Із школи путем терновим розійшлись обидва. Божії глаголи, святую правду на землі і прорекли, і розп'ялись за воленьку, святую волю. Іван пішов собі в пустиню, а твій меж люди, а за ним, за сином праведним своїм, і ти пішла. В старій хатині в чужій покинула його, святого Йосипа свого. Пішла тинятись по підтинню, аж поки, поки не дійшла аж до Голгофи. Бо за сином святая мати всюди йшла, його слова, його діла все чула й бачила, і мліла, і мовчки трепетно раділа, на сина дивлячись. А він сидить, було, на Єлеоні, одпочива. Єрусалим розкинувсь гордо перед ним, сіяє в золотім вісоні ізраїльський архієрей, романський золотий плебей. І час, і два мине, не встане, на матір навіть не погляне, та аж заплаче, дивлячись на іудейську столицю. І вона заплаче, ідучи у яр по воду до криниці, тихесенько, і принесе води погожої, і вмиє утомлені стопи святиє, і пити дасть, і отрясе, одує прах з його хітона, зашиє дірочку та знову під смокву піде. І сидить, і дивиться. О, всесвятая, як син той скорбний спочиває. Аж ось і дітвора біжить із города. Його любили святиє діточки, слідком за ним по улицях ходили, а іноді й на Єлеон до його бігали малії. Отож прибігли. О, святії, пренепорочниє, сказав, як узрів діток. Привітав і цілував, благословляя, погрався з ними, мов маленький, надів бурнус. І веселенький своїми дітками пішов в Єрусалим на слово нове, поніс лукавим правди слово. Не вняли слову, розп'яли.